Мене звати Верчук Надія, я з дуже гарного міста Фонтанів Вінниці. Мені 29,5 років. Моя вага 143 кілограми. Набрала вагу після того, як я пройшла програму сурогатного материнства. По факту, да, я подарувала людям їхню мрію, подарувала їм дітей, але я пожертвувала собою, своїм тілом. Бешена просто доза гормонів. І таблетки, і свічки, і уколи. Я пам'ятаю, перед пологами 90 кілограм з двойнятками я важила. Але мені вже тоді було важко, це була вже не моя вага. І після пологів я ще більше почала набирати вагу. У мене не було іншого вибору. Я робила це заради своєї дитини. Я маю доньку. Хлопець кинув мене вагітною. І я не могла сама взагалі тягнути. У всіх є чоловіки, купляють нову колясочку, купляють все дитині нове, а моя дитина доношує там за кимось, чи я купляю її на секонді. Були дуже великі борги по комуналці. Я понабирала і кредитів. Ще коли я була вагітна, я познайомилася з моїм чоловіком, але так як ми просто зустрічалися, я його не ставила перед фактом, нічого йому не розказувала. А потім ми почали жити разом. Я пішла на роботу, чоловік працював, і тобто я розумію, що все рівно цих коштів не вистачає. Ми не перекрили всі борги, і був вибір піти другий раз. Він мене підтримав. Після другої програми дуже почала рости вага. Живіт почав ставати все більший. Вже зараз я би не пішла, воно того не коштує взагалі. Зважені і щасливі для мене – це дуже великий шанс і це поштовх змінити своє життя. Сама я просто не зможу.
Надія, ти подолала 4 кілометри.
Екватор. Півдороги на базу.
Надя! Надя!
У мене своя схема, понімаєш?
Яка схема? Ти без схеми, давай крути. Давай крути, з роботи будеш мене на велосипеді забирати. Конкуренти сильні, такі ж самі витривалі і хочуть дойти до своєї мети. Але Надя повинна, не повинна, вона переможе.
Гарно себе проявила, вона працювала стабільно в одному темпі, тому хотів би, звичайно, з нею працювати в одній команді.